Такого закутинці ще не бачили. Місцеві селяни знайшли труп 24-річного хлопця із дев'ятьма ножовими пораненнями. Лідія Куць, на городі якої було знайдено тіло, добре знала хлопця та його родину. Коли побачила на городі мертвого Івана, одразу побігла за сусідами.
От ото, о. Тако лежав, тако він лежав. Голова тако на бік тут, рука витягнена, і він догори лежав, груді зверху, всі в кривлі. О, і тако бачу, що дюри є тут. О.
Батько загиблого хлопця давно не живе з матір'ю. Остання років зо три тому прийняла до себе в хату іншого чоловіка, який став Іванові відчимом. Суперечки між ними виникали дуже часто, розповідають сусіди. Взагалі, кажуть, сім'я вважалася неблагополучною. Сварка виникла й того злощасного вечора.
Ми сиділи ще вечеряли. Був мій співмешканець, і до нього приїхало двоє його друзів. Помогти косити і копати картоплю. Ми повечеряли, я пішла до хати, між ними виникла сварка. Сварилися за телефоном. Потім заходить Саша до хати і каже до мене: "Іван жмур". Я геть не в тій надії. Воно мені не дійшло. Я просто порахувала, що вони йому дали добре.
Жінка не вірила, що Іван мертвий, просто думала, що відчим та син сильно побилися.
Ваня лежав на кухні. Я подумала, що вони ну просто йому дали. На табуреточці стояла тазик з водою. Потім я обратно пішла до хати. Я туди не влазилась. Коли я зайшла другий раз на кухню, мені сказали помити підлогу. Івана в хаті не було, я посчитала, що вони його десь ну просто вибили і все. Я до останньої і вважала, що він живий.
Сусіди ж думають інакше. Тетяну Ковтонюк наступного дня бачили в сільській раді. Жінка розповідала, що Іван десь зник і якщо не повернеться, буде подавати до розшуку.
Вона прекрасно знала, що він вже його в живих немає. І то вона не могла просто висказати це все. Вона його в собі ховала, але не могла сказати на люди. Мама не путьова виходить в такому ділі. Не путьова мама. Щоб сьогодні у хаті били дитину, і вона була, і ніякій мірі не приймала, і прийшла і говорить, що немає Івана, і знає, де він.
Не вірить у безневинність жінки й батько вбитого хлопця. Олександр Іжицький пообіцяв сам собі, що просто так усе не залишить.
Прокуратуру буду просити, ну, слідувателі, щоб її привели до, ну, щоб вона відповіла за це все. Щоб вона по волі не ходила. Ну, яка ж мати таке зробить?
Щоб ти сьогодні дитини кров витирала і тряпки в гній закопувала. Я навіть їм простив би, тако, допустим, їм простив би, а її не прощу. А за що не прощу? Ти мати, ти її під серцем носила.
Слідчі затримали відчима хлопця за підозрою скоєнні вбивства. Чоловіку, раніше вже судимому за вбивство, загрожує від 10 до 15 років. Причетність до цієї трагедії матері та друзів її співмешканця перевіряється.